Всім доброго дня! Звати мене Попович Ольга Борисівна. Я працюю в Мамаївському загальноосвітньому навчальному закладі перших-третіх ступенів номер два Кіцманського району. Тривалий час моє, мою педагогічну діяльність супроводжують слова Амонашвілі. Якщо твої плани розраховані на рік, сій зерно. Якщо на десятиріччя, сади дерева. А якщо на ціле життя, то віддай дітям, віддай дітям часточку душі своєї, навчай їх. Моє педагогічне кредо – працюй так, щоб дітям біля тебе було комфортно і затишно. Щоранку я ходжу до школи. Це є місце моєї роботи. Не просто місце, це є мій другий дім, в якому є свої сподівання, свої надії, турботи, проблеми. І я вчитель і надзвичайно пишаюсь своєю професією, тому що особливість її полягає в тому, щоб не тільки щогодини і щодня нести знання дітей. Я вчитель і повинна розуміти, що моя робота, моя праця, моя наполегливість потрібні дітям, які в подальшому будуть вступати в доросле життя. І саме з усвідомленням цього починається виконання мого професійного обов'язку, творчого підходу. Проблема, над якою <clears throat> працює навчальний заклад, це формування творчого потенціалу учасників навчально-виховного процесу для розвитку інноваційної особливості. Особистості. Виходячи із проблеми школи, моя проблема – це використання інноваційних методів і прийомів на уроках біології як засоби розвитку творчості вчителя і учня. Проблема надзвичайно цікава, і вона е, дає можливість реалізувати себе як е, творчу особистість і орієнтовано на спосіб пізнання через самостійну діяльність. Актуальність цієї проблеми полягає в наступному. По-перше, це сприяє формуванню потужного пошукового мислення. По-друге, розвиває пластичність думки. По-третє, знижує стереотипність, шаблонність думок, розвиває впевненість у своїх силах і здібностях, виховує творчу, сміливо мислячу особистість, готову на розв'язання складних життєвих ситуацій. Інноваційне навчання має на меті не так певної, подання певної суми знань, а як, перш за все, це забезпечити розвиток особистості учня. І в даний момент міняється трошечки роль вчителя. Він стає одним із тих, хто не просто вчить, він стає поряд, на одній ланці поряд з учнем, він так само вчиться. При цьому у нього домінує установка на співробітництво, на спільну діяльність і індивідуальну допомогу учням. Уроки я класифікую таким чином, щоб забезпечити емоційний позитивний настрій.
І якщо відобразити поетапно е, уроки, значить етапи – це організаційний момент, актуалізація опорних знань, мотивація навчальної діяльності, засвоєння нового матеріалу, закріплення нового матеріалу, підсумок уроку і домашнє завдання. Перший етап – це організаційний момент. Це є чітка межа між перервою і уроком, і саме з нього починається створення психологічної атмосфери. Саме організаційний етап, він відіграє важливу роль, в, саме він формує у дітей вміння організовуватися, зосереджуватися. При е, такому етапі я використовую такі вправи, як смайлик, посмішка, наші очікування, який в мене настрій. Наступний етап – це є актуалізація опорних знань. Об'єктивна необхідність даного етапу і водночас незначні затрати часу вимагають чіткого продумування певних методів перевірки. Цей етап дає можливість оцінити, на якому рівні, який рівень знань в учнів. На цьому етапі я використовую такі вправи, як біологічний футбол, так, ні, тест-тренажер, кросворди, ланцюжок понять і термінологічне лото. Наступний етап – це мотивація навчальної діяльності. Даний етап він викликає підвищення інтересу учнів до теми, яка обговорюється. Основними мотиваційними аспектами є пізнавальний інтерес, проблемність і практичність. Обраху... Саме на цьому етапі я враховую вікові особливості дітей і саме на базі цього формую завдання. Під час мотивації я використовую фрагменти казок, легенд, притч, віршів, вислови вчених, а також фрагменти фільмів і відеофільмів. Наступний етап – це є засвоєння нового матеріалу. Цей етап він має самостійне значення, тому що просто знання передати неможливо. Оволодіти ними може лише людина шляхом власної діяльності. Тому організація даного етапу, мабуть, і є мірилом вчительської діяльності. На даному етапі я використовую такі вправи, як цікавинки, робота з гербарієм, робота з підручником, структуровані схеми, фрагменти відео і опорні схеми. Наступний етап – це є <clears throat> закріплення нового матеріалу. На даному етапі включається осмислення нових знань, вмінь, їх систематизація, узагальнення, закріплення. Під час цього етапу я використовую такі вправи, як тести, задачі, шпаргалки, а також використовую власний метод, який називається аналізуючо-макетний, під час якого учням я даю завдання, вони їх вирішують і після цього створюють макет, який відображає розв'язок. Приклад такого методу ви зможете побачити під час майстер-класу. Наступний етап – це підсумок уроку, рефлексія. На даному етапі встановлюється відповідність між поставленими завданнями уроку і його результатами.
Для цього я використовую не просто фронтальну бесіду, а мікрофон, незакінчення речення, асоціативні ряди. І ем, метою даного етапу це є не просто ем, фіксація помилок, це є рефлексна діяльність. Наступний етап – це повідомлення домашнього завдання. На даному етапі я пояснюю виконання домашньої роботи, мотивую дітей до її виконання, а також намагаюся, крім того, що дається параграф додому, вивчення, опрацювання параграфа, я ще намагаюся дати якісь цікаві, підготувати цікаві повідомлення, опрацювати рубрику «Цікаво знати». <clears throat> Діти з задоволенням це вирішують. Особливо великі можливості для розвитку творчого мислення учнів, звичайно, дають позаурочні е, е, якісь заходи. Це є предметні тижні в школі, це є олімпіади, це є різні е, предметні вечори. І саме м, на них діти можуть ви, вийти за межі е, стереотипності, за, і можуть себе е, розкрити, показати. В результаті використання, е, в результаті використання вище згаданих методів е, я вважаю своїм досягненням. По-перше, це збільшення числа учнів, які цікавляться предметом і в подальшому пов'язують з ним своє життя. По-друге, це зростання дослідницько-творчої активності. Третє – це володіння учнями практичної, практичних вмінь. Третє – це зростання рівня навчальної компетентності учнів, а також перемоги своїм досягненням, я вважаю, перемоги в районних, обласних, всеукраїнських і навіть всеєвропейських конкурсах. Одна із найважливіших сходинок е, моєї педагогічної діяльності – це є сходинка класного керівника. Для декого це, можливо, клопоти. Для мене це стиль життя, тому що я не уявляю е, свою роботу без тісного контакту з дітьми. Я є класним керівником десятого класу, от вже шостий рік поспіль я спілкуюся з чудовими дітьми і розуміючими батьками. Я намагаюся йти в ногу з часом, і тому в цьому році я створила власний блог, який знаходиться за адресою, ви можете побачити на слайді, значить, в якому є такі розділи: анкета вчителя, нормативно-правова база, методична копілка, розробки уроків біології та екології, рубрика «Класний керівник», відеопрезентації дітей і мої, екологічний вернісаж, роботи учнів, роботи з батьками і результат моєї роботи. Я вважаю, що однією із умов навчання це є, звичайно, позитивний клімат, який панує в школі. Тому я вважаю, що добре бути не просто предметником, а також потрібно бути хорошим психологом і розуміти дитину. Тому що тому я для себе от за тринадцять років роботи розробила для себе такі правила. Це поважати погляди і думки учнів, бути терпимими, вміти зрозуміти і відчути серцем, вміти помічати найменші успіхи учнів, завжди зуміти налаштуватись на струни серця дитини, цінувати довіру та любов дитини до вас. І ви переконаєтесь, що буде і Захоплення навчальним процесом і любов до предмету, а це служить одній єдиній меті – знайти короткий шлях до розуму. А простіше, моїм життєвим кредом це є м, такі слова, що якби ти хотів, стався до інших так, якби ти хотів, щоб ставилися до тебе. Послухайте, будь ласка, невеличку притчу. Один із каменярів, відповідаючи на питання, що він робить, казав, що везе тачку з камінням, інший, що будує собор. Тож і будемо ми вчитись бачити за камінням собор небаченої краси, а за кожною дитиною особистість, яскраву, повноцінну, яскраве наше майбутнє. Дякую за увагу. І на згадку про себе, будь ласка, прийміть такі буклети. Залиши. Що?